Інвалід першої групи Теофіл Ільчук підліковується в госпіталі щорічно. Ветеран не вірив, що обіцянки голови облдержадміністрації Василя Берташа про добудову фізіотерапевтичного корпусу стануть реальністю.
Останнім часом покращило. Бо я колись як президент е, приїжджав, то я тоді розпинався, хвалив, кажу, що тут Берташ виступав пар. Ну я так і казав. Кажу, думали, що він лапшу нам вішає, а все-таки, значить, зробили це.
Теофіл Ільчук каже, послуги у медзакладі постійно покращуються. Колись приїхав у госпіталь зовсім знеможеним, але після комплексу процедур почуває себе значно краще.
Крапельниці роблять, уколи дають, та залежно від стану здоров'я. Мені роблять масаж, тут сюди приходять масаж і на ноги кладуть магніти. Ну і там ванни є, там, значить, багато всяких е, процедур. Вроді мене привезли, а я вже назад, я відчую, що я назад можу йти вже е, своїми ногами.
Заступниця голови облдержадміністрації Світлана Сад запевнила, що влада й надалі шукатиме можливості, аби оновлювати основну ветеранську базу Рівненщини. Так, каже чиновниця, за шістдесят тисяч бюджетних гривень вже виготовили проектно-кошторисну документацію на ремонт терапевтичного корпусу, оскільки в ньому лікується вісімдесят відсотків пацієнтів госпіталю.
Ми все-таки розпочнемо ремонт покрівлі і зробимо перший етап реконструкції цього терапевтичного корпусу, так як це є самий найбільший корпус, де перебуває на лікуванні найбільше сьогодні ветеранів.
Також Світлана Сад перевірила якість і калорійність ветеранських обідів. На харчування із обласної казни вже додали п'ятдесят тисяч гривень. Залучають до реорганізації медзакладу і позабюджетні кошти.
Є тісна співпраця із бізнесом. Це на прикладі я вам вже сьогодні показував. Це ми, нам спонсорською допомогою посуду ми замінили повністю всю посуду в госпіталі. За рахунок спонсорських коштів ми залучаємо і продукти харчування, і зараз сезонні овочі, фрукти нам допомагають. За рахунок спонсорських коштів ми провели всі поточні ремонти у будиночку, так званому селі в нашому будиночку з покращеним перебуванням пацієнтів.
Крім вирішення буденних питань, Рівненщина готується до гідного відзначення сімдесятиріччя перемоги у Другій світовій війні. За дорученням Василя Берташа над цим уже працює спеціально створений оргкомітет. Олександр Туз, новини Рівного.